Доброго дня, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогоднішня тема – віднімання чисел у межах 20. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Працюємо сьогодні за підручником сторіночка 35 та друкованим зошитом сторінка 22. Розпочнемо з усної лічби. Пограємо в гру «Збери грибочки». У нас є чудові кошики, які мають свої числа 11, 12, 13, 14, 15, 16 і 17. Наше завдання – обчислити вирази на грибочках та знайти йому потрібний кошик. Розпочнемо з першого. 10 плюс 5. Вірно, діти, 15. Грибочок іде до кошика 15. Наступний вираз 9 плюс 5. Вірно, буде 14. 18 відняти 1. Правильно, буде 17. 6 плюс 6. Так, буде 12. Грибочок іде до кошика 12. 7 плюс 4. Вірно, 11. 8 плюс 8. 16. Молодці. І останній грибочок 16 відняти 3 дорівнює 13. Молодчинки. А тепер відкрийте свої зошити. Пропускаємо 4 клітиночки вниз, записуємо число. Класна робота. Сьогодні каліграфічна хвилинка у вас така. Вам потрібно кожне число збільшити на 10 та записати відповіді. Що означає збільшити на 10? Вірно, діти, вам потрібно до числа, яке ви бачите перед собою, додати 10 і записати результат. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, давайте перевіримо. У вас повинні були вийти такі відповіді. 13, 12, 15, 14, 17, 11, 16, 18 і 20. А зараз самостійна робота. Запишіть собі посередині СР або самостійна робота. Перед вами кругові приклади. Ваше завдання поставити відео на паузу та обчислити ці приклади. Не забувайте, що таке кругові. Це кінець результату, правильно, це початок наступного виразу. Молодчинки. Отже, приступайте до роботи.
Відкрийте підручники, сторіночка 35. Роздивимося перше завдання. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами назвати серед цих товарів найдорожчий і найдешевший, а потім знайти їх різницю та суму. Отже, роздивимося, що у нас зображено. Перший малюнок, що у нас? Ведмедик, правильно, він скільки коштує? 15 гривень, молодці. Наступний малюнок, що у нас зображено? Олівці. Вірно, вони скільки коштують? 17 гривень. Далі що у нас? М'яч, він коштує скільки? 11 гривень. Наступний малюнок, що зображено? Вірно, косинець. Він коштує 9 гривень. І останній малюнок? Ножиці. Вони коштують 13 гривень. Правильно. Виберіть, будь ласка, серед цих товарів найдорожчий. Правильно, діти, найдорожчий – це олівці. Вони коштують 17 гривень. А найдешевший який тут товар? Правильно, найдешевший – це косинець. Він коштує 9 гривень. Давайте тепер знайдемо різницю цих цін. Що означає різниця? Вірно, діти, це віднімання, це дія віднімання. Нам потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, 17 відняти 9. 9 ми розділяємо на зручні доданки, на 7 і 2. Чому 7 і 2? Тому що 17 відняти 7 утвориться десяток, 10. І віднімаємо ще 2, дорівнює 8. Молодці. А тепер знайдемо суму цих цін. Що означає сума? Сума – це дія додавання. Правильно. Отже, 17 плюс 9. Для того, щоб додати, нам потрібно 9 розділити на зручні доданки. Такі, щоб додати до 17 і утворився у нас десяток. Но у нас буде не один десяток, а цілих два. Бо 17 плюс 3 буде 2 десятки, 20. І плюс ще 6 дорівнює 26. Роздивимося друге завдання. Також виконаємо його усно.
Отже, Тимко хоче придбати якісь товари. Скільки в нього грошей є? Подивіться. Вірно, 20 гривень. Наша з вами задача допомогти Тимку вибрати товари, які він може купити на ці 20 гривень. А також сказати, яка буде решта. Отже, давайте роздивимося. Перший малюнок. Ведмедик. Він коштує скільки? 15 гривень. А у Тимка скільки грошей? Нагадайте. Правильно, 20. Чи може Тимко купити ведмедика? Може, дітки, правильно, бо 20 буде що? Більше, ніж 15. А решта в нього буде? Буде. Давайте знайдемо, яка ж решта. Потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, від 20 відняти 15 дорівнює 5. Решта у Тимка буде 5 гривень. Роздивимося наступний малюнок. Що зображено? Олівці, вони коштують 17 гривень, правильно. А у Тимка ті самі 20 гривень. Чи може він купити олівці? Так, діти, може. Говоріть, дітки, говоріть, може, тому що 20 буде більше, ніж 17. А решта буде в нього? Вірно, решта буде. Потрібно 20 відняти 17, і це дорівнює 3. Яким чином ми знайшли 3? Ми число 17 розділили на розряди на 1 десяток і 7 одиниць. 20 ми відняли спочатку 1 десяток, 10. Скільки буде? 10, правильно, діти. А потім ще відняли 7. 10 відняти 7 буде 3. Ось таким чином. Отже, решту він отримає 3 гривні, якщо купе олівці. Наступний який у нас малюнок? М'ячик, правильно, м'яч коштує 11 гривень. Але ми бачимо, що там ще є косинець. Ми можемо ще придбати і косинець. Так, а у Тимка 20 гривень. Подумаємо, чи зможе він купити м'яч і косинець? Правильно, діти, зможе, бо 11 додати 9 дорівнює 20. А 20 віднімемо 20 дорівнює 0, тобто у нього решти не буде, буде 0, тому що м'яч і косинець буде коштувати всі 20 гривень, які в нього є. Наступний малюнок у нас ножиці, коштують 13 гривень. А Тимко має всі ті ж самі 20 гривень. Подумайте, діти, чи зможе він купити ножиці?
Вірно, зможе, бо 20 у нас більше, ніж 13. Правильно, діти. А яка ж в нього буде решта? Нам потрібно 20 відняти 13, це дорівнює 7. Як ми знайшли 7? Давайте знову подумаємо. 13 розділили на 10 і 3. 20 відняли спочатку 10, вийшло 10, а потім ще відняли 3, буде 7. Отже, решту отримає Тимко 7 гривень. Трошки відпочинемо. Працюємо, дітки, з вами далі. Роздивимося завдання номер 3. Виконаємо його також усно. Давайте прочитаємо, що нам потрібно зробити. Скільки квадратів зафарбовано синім кольором на кожному малюнку? Скільки квадратів є на кожному малюнку? Та скільки всього квадратів на всіх малюнках разом? Отже, давайте з вами будемо відповідати на запитання по черзі. Спочатку скажемо, скільки квадратів зафарбовано синім кольором на кожному малюнку. Роздивимося перший малюнок. Чи бачите ви синій квадрат? Так, скільки їх? Вірно, один квадрат. А на другому малюнку скільки зафарбовано синім кольором квадратів? Вірно, 2. А на третьому?
Правильно, 3 квадрати. Добре. Друге запитання. Скільки квадратів є на кожному малюнку? На першому малюнку роздивіться, скільки всього квадратів? Отже, на першому малюнку у нас 2 квадрати. Чому 2? Один – це зафарбований синій, а другий – це великий квадрат, в якому знаходиться наш синій. Тому 2. На другому малюнку порахуйте, скільки всього квадратів. Правильно, діти, аж 5, бо 4 квадратики маленькі у нас, а один великий, в якому знаходяться ці 4, тому буде 5. А на третьому порахуйте, скільки квадратів? Вірно, діти, 4. Три маленьких квадрати синіх, які знаходяться в одному великому, тому буде 4. А тепер, дітки, на третє запитання відповідаємо. Скільки всього квадратів на всіх малюнках разом? Що для цього нам потрібно зробити? Вірно, щоб не перераховувати знову всі квадрати, ми можемо з вами просто додати кількість квадратів на кожному малюнку. Отже, треба 2 плюс 4 і плюс 5. Скільки це буде? 2 плюс 5 це буде 7, і ще плюс 4 дорівнює 11 квадратів на всіх малюнках. Роздивимося завдання номер 4. Виконаємо його також усно. Давайте прочитаємо. У новій тубі міститься 20 тенісних м'ячів. Подивіться, тубус в зеленому такому прямокутничку, там 20 м'ячів. Кожен гравець має свою тубу і використовує м'ячі з нею під час гри. Для кожної туби потрібно скласти вирази на додавання чи віднімання та обчислити їх значення. Ми з вами складемо і на додавання, і на віднімання, бо ми виконуємо завдання усно. Отже, давайте спочатку розпочнемо з віднімання. У нас є з вами тубус, де 20 тенісних м'ячиків. Це тубус, де повністю він заповнений. А роздивимося перший тубус. Скільки там м'ячиків? Вірно, 8 м'ячиків. Що ми можемо дізнатися? Який можемо скласти з вами вираз?
Вірно, ми можемо дізнатися, скільки ще не вистачає м'ячиків до верху, да, до краю. Отже, ми можемо взяти ці 20 тенісних м'ячиків в тубусі в новому, да, і відняти ті 8, які залишилися в старому тубусі. І скільки це буде? Щоб дізнатися, скільки буде 20 відняти 8, нам треба поміркувати. Коли ми з вами віднімали у межах 10, 10 відняти 8 скільки буде? Правильно, 2. А тут так само, діти, тільки ми віднімаємо від 20, у нас додається ще десяток. Отже, 20 віднімаємо 8, буде тільки тепер 12, не 2, а 12, додається 1 десяток. Тепер давайте складемо приклад на додавання з цим самим тубусом. У нас є тубус, де є 8 м'ячиків. Скільки м'ячів треба додати до кінця тубусу, щоб вийшло 20? Вірно, 12, ми вже це вияснили. Отже, який можемо скласти вираз на додавання? 8 плюс 12. І це дорівнює 20. Молодці. Роздивимося другий тубус. Складемо вираз на віднімання. Отже, в новому тубусі 20 м'ячів, а в старому 14. Скільки не вистачає до кінця? Вірно, треба від 20 відняти 14. Дітки, тут ми віднімаємо яким способом? Розкладання, як тільки що я вас вчила. Ми 14 розкладаємо на 10 і 4. 20 віднімаємо 10. Це буде 10. І віднімаємо ще 4, буде 6. Складемо тепер приклад на додавання. У нас є 14 м'ячів, ми додаємо 6, і у нас виходить 20 м'ячів. Роздивимося третій тубус. Скільки м'ячів в тубусі? 18. А потрібно скільки у нас? 20. Добре. Як дізнатися, скільки не вистачає? Потрібно від 20 відняти 18. Молодці. Давайте віднімати. 18 розкладемо на які числа? Вірно, на 10 і 8. 20 віднімемо 10, скільки буде? 10. І віднімаємо ще 8, дорівнює 2. Складемо вираз на додавання. 18 додамо 2, бо не вистачає 2 у нас до верху. І це дорівнює 20.
Наступний тубус у нас скільки м'ячів? 9. Складаємо з вами вираз. 20 відняти 9, молодці. Пригадуємо з вами, що я говорила про 20 відняти 8. Що ми пригадуємо з вами віднімання в межах 10. 10 віднімаємо 9, дорівнює у нас 1, правильно. А у нас не 10, а 20. Тобто додається ще десяток. Утворюється яке число? 11. Складіть, будь ласка, вираз на додавання. Правильно, 9 плюс 11 дорівнює 20. Роздивимось наступний тубус. У нас там 16 м'ячів. Складіть, будь ласка, вираз на віднімання. Правильно, 20 відняти 16. 16 розділяємо на 10 і 6. Віднімайте. Скільки вийшло? Вірно, 4. Складіть вираз на додавання. У нас є 16 м'ячів. Плюс не вистачає скільки? 4. І у нас утвориться 20 м'ячів. І останній тубус. Скільки там м'ячів? 12. Молодці. Складіть, будь ласка, вираз на віднімання. 20 відняти 12. Розумнички. Будь ласка, відніміть самостійно, скажіть, скільки буде. Говоріть, говоріть, діточки. Вірно, буде 8. А тепер складіть вираз на додавання. У нас є 12 м'ячів, плюс ще 8, і це дорівнює 20. Перейдемо до задачі номер 6. Виконаємо її письмово. Запишіть в зошит задача 6. Поставте відео на паузу та прочитайте задачу самостійно. Тепер давайте разом. У мрійниці 15 дипломів за перемоги в різних конкурсах, а у Поспішайка 8. Наскільки дипломів у Поспішайка менше, ніж у мрійниці? Давайте з вами складемо коротку умову. Про кого задача? Правильно, про мрійницю і Поспішайка. Що відомо у нас про мрійницю?
Що у мрійниці є 15 дипломів за перемоги. Правильно. Що відомо про Поспішайка? Шукайте відповідь в задачі. Правильно, діти, що у Поспішайка 8 дипломів є. Добре, що треба знайти в задачі? Читаємо останнє речення. Наскільки дипломів у Поспішайка менше, ніж у мрійниці? Якщо у нас питаються, наскільки більше або наскільки менше, ви здогадалися, що це задача на порівняння. Ми малюємо дужечку з двох сторін стрілочка і пишемо на невідомо дипломів менше. Отже, пригадуємо з вами правило. Якщо у нас є задача на порівняння, ми що робимо з вами? Вірно, діти, щоб порівняти, потрібно відняти від більшого числа менше. Отже, ви самостійно складаєте вираз до задачі, обчислюєте його і не забудьте записати відповідь. Тепер попрацюємо з вами в друкованому зошиті. Сторіночка 22, завдання номер 3. Нам потрібно, дітки, з вами записати, котру годину показує кожен годинник зараз, тобто в другій половині дня, і скільки він показував 9 годин тому. Отже, роздивимося годинники. Перший годинник у нас показує 15:00. Чому 15:00 записано? Тому що в другій половині дня цифри будуть називатися по-іншому. Як дізнатися, як буде називатися цифра? У нас стоїть стрілочка на 3. Нам потрібно додати до 3 12, і ми дізнаємось, яка буде назва нашої години. Отже, 3 плюс 12 дорівнює 15. Отже, 15 година. Це саме в другій половині дня. А скільки він показував 9 годин тому? Подивіться, у нас стоїть на 3 годинник. Відраховуємо назад стрілочку 9 годин. І у нас стрілочка буде показувати на 6. А чому 6, а не 18? Тому що стрілку ми назад повертаємо, а коли наша стрілка переходить за 12, у нас вже не друга половина дня, а вже перша. Тому і цифри будуть називатися по-іншому, так як ми з вами звикли. 1, 2, 3, 7, 8, 10. А коли вже стрілочка переходить за 12 годин, вже починається друга половина дня.
Там просто потрібно з вами додавати до числа 12. І ми дізнаємося, як вони називаються. Давайте спробуємо другий годинник. Роздивіться, котру годину показує годинник. Стрілочка стоїть на 7, але ми знаємо, що у другій половині дня по-іншому цифри називаються. Треба до 7 додати 12. Скільки буде? Вірно, 19. Отже, годинник показує 19 годину нам. Тепер порахуємо і скажемо, скільки він показував 9 годин тому. Нам потрібно з вами відрахувати 9 годин назад. Починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, зупинились на якій цифрі? Цифра 10, правильно. Але нам треба з вами вирішити, чи 10 це буде, чи аж 22:00. Це буде все ж таки 10, тому що ми повертали годинник назад. Ми повертали цілий день, перейшли за 12 годину дня, а вже ми знаємо, після обіду, після 12 наші циферки будуть називатися, як і завжди. 11, 10, 9, 8, 7. Тому 9 годин тому наш годинник показував 10 годин дня. Роздивимось третій годинник. Стрілочка показує на яку цифру? На 4, правильно. Але у нас друга половина дня. До 4 додаємо 12, скільки буде? 16. Отже, годинник показує 16 годину дня. Добре, тепер порахуємо, котру годину він показував 9 годин тому. Починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, зупинились на якій цифрі? 7. Отже, годинник показував 7:00. Чому 7? Тому що годинник у нас перейшов за 12 годину, на ранок перейшов, да, з обіду на ранок, а вранці ми називаємо циферки в першій половині дня, як завжди. Роздивимось наступний годинник. Стрілка показує на яку цифру? На 6. А в другій половині дня він як буде називатися? Треба до 6 додати 12.
Буде 18:00. Правильно, дітки. А тепер рахуємо 9 годин назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Зупинились на якій цифрі? На 9, тому годинник показував 9:00. Чому 9? Тому що годинник повернувся на ранок. Правильно? Перейшов в 12 годину дня і пішов на ранок. А вранці ми називаємо наші цифри в першій половині дня, як завжди. І останній годинник показує яку нам циферку? 5. Добре, а в другій половині дня спробуйте самостійно порахувати, котру годину буде показувати. Вірно, 17:00, бо 5 плюс 12 буде 17. А тепер порахуйте 9 годин назад. Давайте перевіримо. Отже, годинник у нас зупинився на 8:00, тому що це буде перша половина дня, ми називаємо в першій половині дня, як завжди, наші циферки. Отже, наш годинник показував 9 годин тому 8:00. Важкувато, дітки, але з годинниками треба вміти розбиратися. Потрошечку з вами навчимося. Самостійно ще виконайте в друкованому зошиті останнє завдання. Дякую вам за урок. Намалюйте собі листочок своєї виконаної роботи. До побачення!